Вітаю тебе у магічній обителі! Сьогодні я покажу швидкий і простий рецепт збір чаю від кашлю, який стане в нагоді під час лікування хвороби або для профілактики в ці холодні осінні і зимові ночі. Якщо кашель сухий, то візьмемо дві частини ромашки, а якщо вологий, то дві частини липи, яку треба обов'язково гарненько, мілко обробити в ступці або ножицями. Після липи додаємо білу шавлію одну частину або м'яту і також гарненько перетираємо у ступці для того, щоб вона стала більш духмяною і дістала всі свої лікувальні властивості. Ви відразу відчуєте цей неповторний пряний аромат трав під час того, як їх перетираєте в ступці. Базилік одну частину. Його можна не додавати або замінити іншими рослинами, про які я розкажу трошки далі. Тім'ян або чебрець також мілко обробляємо. Спочатку я його ламаю в ступці або зрізаю ножицями, потім ще трошечки перетираю. Насправді тім'ян є незамінним практично в усіх зборах від кашлю. Також корінь алтею, одну частину або корінь солодки. Якщо раптом у вас бронхіальне запалення і дуже такий важкий хворобливий кашель, то додавайте соснові бруньки, лист евкаліпту, лист мати-й-мачухи та лист подорожника. Їх можна додавати якраз замість базиліку, наприклад, в рецепт. Якщо є супровід температури, то даємо золотарник. Також і від головного болю, спокою, температури пустирник та таволгу. Якщо присутні такі хвороби, як коклюш, додаємо багульник. Він не дуже приємний, але допомагає при такому страшному недузі, який супроводжується дуже сильним кашлем. Трави між собою перетираю, здоров'я закликаю, як в організм потрапляє, всі хвороби виганяє. Насправді ці трави не тільки лікують хвороби і допомагають в профілактиці, але і всеціло відновлюють тіло, роблять його міцнішим, витривалішим до всілякого роду мікробів і хвороб, і чистять від зайвого негативу. Трави можна збирати вже в готові такі мішечки, а можна робити відвари в чайничках або фільтрувати марлею.
Так як це саме чай, а не міцний настій лікувальний, пити його можна частіше і навіть без самої хвороби для профілактики. Саме у цьому і є різниця між чаєм і міцним лікувальним відваром. Під час хвороби це лише допомога до основного лікування проблеми. Але допомога та ще й яка, скажу я вам насправді, можливо, не завжди прямо дуже смачна, але завжди дуже корисна і пряна. Відвар на початку ми його настоїмо лише п'ять хвилин, і він має бути світло-зеленкуватим. Обов'язково додаємо мед для смаку. І коли ми вже додаємо мед і він починає охолоджуватися, він має ставати трошки темнішим, але пити його треба встигнути, поки він теплий. Після охолодження ми його вже не п'ємо.